Друзі, ставайте спонсором каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, що Залужний знову покинув країну заради термінової зустрічі. Ситуація на Авдіївському напрямку критична. Генерал зібрав всіх відставників та закликав їх максимально допомагати армії та діючому генштабу, а не ставити палки в колеса та не розхитувати країну, зберегти армію та народ єдиним. Ворог в Москві, в Києві почистим потім. Телеграм-канал також підкреслює, що Залужний повідомив своїх друзів-генералів про те, що буде одним із командувачів НАТО. Йде туди не ради кар'єри, а ради максимальної допомоги Україні. Потрібно прикривати тили та вибивати більше зброї для Сирського і армії. Я все для цього зроблю, зазначив Залужний. Сотні літаків з допомогою прибудуть вчасно. Країна понад усе, вище моїх та ваших амбіцій. Щурі з ОП за свою зраду поплатять потім. В той же час народ на Майдані кожного дня виходить та скандує всупереч недолі та скептикам, та всупереч тим, хто облизує владу як персонажі з британського фільму «Солсберн». Облизував язиком ванну, де купався його кумир, а потім, riдаючи голий, дрочив на його могилку. А народ вийшов і показав владі, що він є, пише журналістка Людмила Семенюк, далі мовою оригіналу. Приготовлені автозаки тихо ретирувались разом із поліціянтами, яким хтось розумний, очевидно, пригадав, що 11 років тому так само спершу вийшла жменька студентів, а втручання поліції у їхні пісні скінчилось масовною народною непокорою. На вчорашній акції теж співала, грілася кавою з термосів та щиро спілкувалася і сміялася з приводу того, що не поліція, а влада спасувала. Вчорашня акція була спонтанна і одноразова, але смисл її в тому, що якщо помножити 2 на 2 і далі згідно таблиці множення, то владі дала зрозуміти, що чекає її далі, особливо тоді, коли вона буде не на часі. Коли воно буде на часі. Люди впевнено вийшли, і це найкраще, що сталося з нами в цьому році. Вийшли, показавши суспільству, що смішно і нелогічно боятися в спальні летючих мишей, коли у тебе над головою літають балістичні ракети. Блогер Масон Лемберг у той же час зазначає наступне. Це точно не та ситуація, щоб когось заспокоювати, та й заспокоювати вже пізно. Вікно можливостей суспільства закрилося весною літом 22-го, а передсмерті конвульсії – це такий собі механізм. Хто збирається помирати через звільнення Залужного, може з честю зробити це, паралельно забравши з собою кілька окупантів. А відсторонення Залужного сталося не сьогодні, воно стало очевидним сьогодні. Може, комусь не хотілося бачити, але Сирок з московськими кротами давно рішала справи, постячи десятки фоток з різних точок. Крутівня московська давно пхала свої п'ятаки у рішення. Я впевнений, що останній місяць-два Залужний взагалі був без ресурсів, і в світлі постійного тиску і звільнення нічого планувати він не міг. Тому сьогодні де юре сталося те, що відбувається де-факто вже довгий період, коли всі закривали очі, що все ок. І так повторю, це не могло не статися в умовах зрадника, це мусило статися рано або пізно. І навіть немає нічого дивного у спробі призначення, коли відверто старого непопулярного совка підтримують під знаменами нових реформ. Хіба це не відбувається 5 років з Портновими та Татаровими? Тож цей етап був очевидним. Як і очевидним є те, що поле дна маневрів у зрадника стає все вужчим. А ще очевидним є те, що за це ми заплатимо життями людей. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.